Всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні розповім про кроси, які можна взяти з собою в гори, на що звернути увагу, що вибрати, на які матеріали взагалі потрібно звертати увагу, на які ні, що брати, що дешевше, що дорожче. Я думаю, буде цікаво. Коротше, погнали! Перше, що впливає на вибір, це, звичайно, ваш похід, це його складність. Я розділив для себе в голові походи на три рівня. Це перший легкий, це якраз поїхати в Карпати, погуляти в горах, десь пройтись по околицям Яремчі, сходити на якусь полонину, де є чіткі стежинки, де все прогнозовано, все чітко. Другий тип – це складні походи, де немає чітких доріжок, можливий взагалі сніг або лід. І, коротше, все максимально непрогнозовано, і це вже дуже складно. І третій – це екстремальний хайкінг, це коли вам треба підніматись в гори. Коротше, це треш, де треба вже трьохслойні кросівки купляти, такі високі по коліна. І сьогодні розповім саме про перший рівень, бо другий, третій – це вже потрібно мати якусь певну експертність в походах. У мене її не так, щоб сильно багато, але я маю багато хайкінгових крос, тому можу поділитися своїм досвідом. Надивившись ютубчика різних американських, канадських тревелерів, я не читав, що взагалі вони починають з того, що обирають собі шкарпетки. Замітив три топ-бренда. Це Smartwool, Danish Endurance і PhD Pro. Це три бренди, які я прям зустрічав дуже часто на різних форумах і в тому ж ютубчику. Ось. Але я думаю, що ви просто можете зайти абсолютно любий екстрім-магаз, ну, туристичний там в Києві чи де ви живете, в вашому місті. Ви обов'язково знайдете якісь аналоги, які будуть коштувати не так дорого. Бо я бачив, що цінник за шкарпетки, наприклад, для людей з варикозом може перевищувати 100 баксів. Друге, на що я звертав увагу, те, що прям супер дрочери обирали собі стельки. Я не знаю, чи це дуже важливо, я не впевнений, що вам потрібно це, але я теж пораджу, є американський бренд Sidas. Ви можете прийти до них в центр, вони вимірюють вам по стельці там ваші пагорбки на ногах, і коли вдягнете кросівки, ваша нога ідеально влетить в неї і буде дуже зручно. Переходимо до самого головного – це кросівки. І так, саме головне у виборі кросівок для хайкінгу. Перше. Обов'язково купуйте кросівки не size to size. Вам обов'язково потрібно взяти хоча б на половинку розміру більше, в ідеалі на цілий розмір, але я думаю, що половинка це буде ідеальним балансом між тим, що вам буде комфортно в місті і комфортно в горах.
Чому? Тому що ви ходите по горам, нога збільшується, сплюскується і починає витягуватись, і заповнювати кросівок. Вам починає всюди давити і труться мозолі. Я вам так скажу, мозолі в горах – це найгірше, що може з вами случитись. Це кошмар. Це кров, постійний дискомфорт, ти йдеш, терпиш і вже ніякого естетичного задоволення ти 100% не отримаєш. Коли ви міряєте кросівки в магазині, то обов'язково міряйте ту ніжку, яка більша. Зазвичай ті, хто там б'є м'ячик правою ногою, то в них опорна ліва більша, десь на 3-4 мм. У тих, у кого там робоча ліва нога, то опорна нога виходить, що більше теж на 3-4 мм. Це дуже така часта проблема, що люди приходять в магаз, намірюють там одну ногу, кажуть, вау, кас дуже зручно, а потім виходять і кажуть, блін, як там інший кросівок давить, це просто неможливо і жах. Тому зазвичай одягайте два кросівки, походіть по магазину, відчуйте, що вам уже комфортно. Кросівки для гір – це вам одразу має бути більш-менш комфортно. Третє, дуже важливо, це те, що ніколи не купуйте кросівки в похід і йдіть в них одразу. Кросівки мають бути розбиті. Коли вони розійдуться по вашій стопі, то буде комфортно. Навіть ось у мене Asics, кроси більше для бігу по пересічній місцевості. Я їх рознашував неділі 3. Мені було постійно дискомфортно, вони мені давили спереду, збоку. Коротше, це жах. І от люди, які люблять прям, щоб все було міліметр в міліметр, обов'язково перед походом заздалегідь подумайте про цю проблему, купіть собі кроси і починайте їх розбивати. Також із прикольних ще темок в гори це бахіли. Просто забийте, чи ось вам примір Salomon, бахіли Salomon. Це така штучка, яка одягається зверху, вона захищає від піску, від камінців, від попадання там вологи. Це дуже крута штука, навіть там захистить вас від всяких жучків. І виглядає це прикольно. Ви коли вдягаєте бахіли для походу, всі такі думають, вау, оце ти профік, ти все шариш в кросах і ти красава. Це коштує 1000 гривень, там 1400 максимум. Коротше, навіть зазвичай дешевше, ніж шкарпетки для походу. Ось, але це хороший ніштячок. Давайте дам розширений список брендів, на яких вам потрібно звернути увагу. Ви можете тупо по всім пройтись, залізти в вкладку сейла і знайти собі круті кроси. Що ж, давайте. Це Salomon, це Mammut, це La Sportiva, це Salewa, Dolomite, Baffin, від Nike це ACG, від Adidas це Terrex, Також Arc'teryx, але це прям хай по ціні, дуже дорого. Не знаю, щоб ще таке круте виділити. Мабуть, це топ-список, на який вам треба звернути увагу. Я, мабуть, знизу дам розширений з усіма посиланнями, ви зможете перейти по кожному і вибрати. Давайте пройдемось по матеріалам. Верх кросівок має бути в мембрані, це Gore-Tex або його аналоги. Підошва має бути Vibram або його аналоги. Це Contagrip, це Continental. Також я вам добавлю ось на екран, виділю, як аутсоль собі вибирати. Аутсоль вибирається по різним жорсткостям. Ось, але це теж для суперзадротів, і я не впевнений, що для легкого походу в Буковель вам потрібно обирати жорсткість своєї підошви. Що ж, давайте підсумуємо, що б обрав би я. Звичайно, що обрав би або якісь хоки, або Salomon XT6. Це прям мій супер топчик. Вам раджу, для тих, хто хоче прям подбати про свою безпеку, взяти Salomon міди на Гортексі. Та в них буде жаркувато от в літньо-осінній період, але вже під кінець осені, зиму, початок весни, ви оцих, вважаєте, 8-9 місяців можете спокійно їх носити. Ваша буде стопа повністю в безпеці, але вони, звичайно, не такі красиві, як любі низькі, там, Ля Спортиви, Хоки і Salomon. Вибір кросівок – це дуже важлива річ у поході. Вам має бути комфортно, вам має бути тепло, стопа має дихати, у неї має бути простір, вам не має ніде давити. Обов'язково Gore-Tex має захищати вас від поганої погоди, Vibram допомагати вам йти по камінцям, по нерівностям, залишати вашу стопу в досить стабільному положенні. Sorry, я весь відос жмурюсь, тому що ми знаходимося на природі, і ми хотіли вас понурити саме в атмосферу прогулянки легкої в горах, де є чіткі стежки, де все прогнозовано. Я майже в трекінгових кросах, я в трекінгових ACG шортах, ось, тому тут уж сорян. За те, що я жмурюсь, давайте подарую за самий крутий комент худі. Давайте навіть подаруємо дві. Будуть жовті обов'язково. Ось, пишіть, розповідайте, які у вас кроси, на що ви звертали увагу, коли купували. Розкажіть, куди ходили, в які походи. Це буде дуже цікаво. Так як коментів не прям так супер багато у нас, я читаю все і на саме цікаве обов'язково відповідаю. Все, see ya, пока.